У Подільському молодіжному центрі «Лофт» в рамках проєкту «Глибинно психоемоційна підтримка молоді» відбувся психологічний тренінг під назвою «Підтримай себе, зможеш підтримати інших», який об'єднав педагогів, щоб допомогти їм відновити внутрішні ресурси, подбати про себе та навчитися простих технік самодопомоги. Мета заходу – не лише надати емоційну підтримку вчителям, а й створити атмосферу довіри, взаєморозуміння та прийняття в колективі. Адже, як наголошують організатори, той, хто навчає інших, має насамперед навчитись чути і підтримувати себе. Тільки вчитель, який у гармонії з власним внутрішнім станом, може бути опорою для своїх учнів. Однією з найцікавіших практик стала арт-терапевтична вправа «Дерево сили». Учасники малювали дерева, на яких зображали те, що наповнює їх енергію – людей, віру, хобі, цінності, здібності та мрії. Ця вправа допомогла побачити, що внутрішні ресурси кожної людини часто приховані, але їх можна розвивати, якщо звертати на них увагу. На завершення тренінгу учасники виконали практику підтримки «Теплі слова». Кожен мав аркуш на спині, куди колеги писали щирі побажання та слова підтримки. Ця проста, але глибока вправа допомогла побачити себе очима інших. І для багатьох стала нагадуванням, що поруч завжди є ті, хто цінує, бачить і підтримує.
Захід був дуже цікавий. Я дуже люблю тренінги. З кожним тренінгом я все більше і більше знайомлюся з новими людьми, дізнаюся багато чого цікавого, більше розвиваюся, тому я задоволена. Сьогодні дівчатка взагалі чудово все організували. Привітання було в нас дуже гарне, знайомство. Ось це особливо мені сподобалося, коли кожен писав на листочках про людину, хоча ми не знайомі були, але все одно вони писали от приємні дуже компліменти і слова.
Такі заходи ще раз нагадують: психологічна підтримка педагогів – це не розкіш, а необхідність. Адже вчитель, який вміє дбати про власний внутрішній баланс, стає для дітей джерелом стабільності, спокою і світла навіть у непрості часи. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.